Я. Дихати. Хотіти. Я. Припиняти. Розмова. Я. Натискати. Відлік. Тільки. Майбутнє. Готовий. Я.
Мене часто питають, ким ти хочеш стати, на які гуртки ходиш, чим плануєш займатися в майбутньому. А я така, може актрисою, може ветеринаркою. А ще я колись хотіла стати балериною і письменницею, і навіть власницею кав'ярні для єнотів. Ну чому б і ні? Просто я ще не знаю. І знаєте що? Це нормально, бо я не список досягнень, не інстаграм сторіс з хештегом успішна. Я дівчинка, яка пробує, помиляється, інколи взагалі нічого не хоче. Просто лежати і слухати дощ. І це теж життя. А ще я не ідеальна. У мене безлад в рюкзаку, не всі оцінки десятки, інколи забуваю, що сказала мама. Але я росту, думаю, слухаю, вчуся бути собою. Я не хочу бути як всі. Я хочу бути як я, навіть якщо ще не знаю, хто це я. Але одного я знаю точно: я маю на це право. На сумніви, на пошук, на свою історію, на свій ритм. І, можливо, це найголовніша відповідь на всі мої питання. Я ще не знаю, але я йду, і я є.
Знаєте, коли я була маленькою, мама казала, що я не ходжу, я танцюю. Я тоді сміялась і крутилась, мов листочок на вітрі. Але ж це було тоді, коли не боліли коліна, коли сльози були тільки від сміху. А потім репетиції день за днем. Усі гуляють, я у залі. Усі сплять, я повторю па перед дзеркалом. Інколи здавалося, що це нікому не потрібно. І я просто стомлена дівчинка, яка крутиться у темряві. Я чула, навіщо тобі це? Все одно не вийде. І знаєте, бували моменти, коли я майже вірила їм. Майже. Але потім я згадувала, як серце стукає, коли сцена блимає світлом, і ти вже не ти. Ти рух, ти емоція. І я вчилася знову, і падала, і знову вставала, бо танець – це не про ідеальність, це про правду. Я не чемпіонка світу, але я вийшла на сцену і стою, і танцюю. І якщо сьогодні хоч одна людина подумає, я теж зможу, тоді все було недаремно. Бо коли ти танцюєш, світ слухає.
Музика край початок серця мого. Музика те, через що я страждаю, через що я нещасна. Кожна нота, кожен звук, неначе слід ножа на шкіру. Вона прекрасна, вона турбує, вона сльози в мене викликає. Без неї не полечу, мов пташка я. Закоханий у неї музикант прив'язаний кайданами до нот. Закохана у музику людина вільна від світу та не від звуку. Вона викликає залежність. Вона викликає емоції, сльози. Вона додає рівних барв пелюстки і неначе сонце примушує серце цвісти. Інструментів ансамбль, народний оркестр, вокал, фортепіано – це те, від чого щасливо і сумно водночас. Музика торкається самої глибини душі і тіла. Вона робить це все навмисно. Вона жажде зачепити за живе. Вона в цілому гарна і прекрасна. Без неї світ не цікавий і сірий. Без неї не бачу я сенсу життя, через що я страждаю. А ще я та сама. Та, що завжди з телефоном, або з гітарою, ну, або на сцені, або на молодіжній раді, а ще на репетиції, на вокалі, а ще в сторіс у п'яти людей одночасно, бо встигаю всюди. Бо я не просто творча, я всюди творча. І всі мене питають, як ти все встигаєш? А я відповідаю, ну, іноді не встигаю домашку. Але кого це хвилює, коли ти щойно грала Шопена на сцені і знімала рілс?
Я люблю театр, люблю співати. Я вчуся правильно тримати мікрофон. Коли співаю високі ноти, це прогрес. Повірте. Але справжнє я живе десь там, де клавіші, чорнобілі, теплі, рідні. Коли я торкаюся фортепіано, весь світ стає фоном. Зникає шум, дедлайн, шкільні дзвінки, навіть голоси друзів. Є тільки музика. І я не граю, я розмовляю через звук, розповідаю про себе і про тих, хто слухає. А ще я трошечки не доросла. Ну, буквально на пару місяців. Але я так хотіла в молодіжну раду, що, здається, всі забули, скільки мені років. І от, я єдина учасниця, чий вік не афішують. Це секрет. Але я є, я працюю, виступаю, пропоную. Бо вік – це не паспорт, це вогонь усередині. У мене є друзі, є ноти, репліки, проекти і жарти. Я не ідеальна і не збираюсь. Я яскрава, жива, з музикою у голові і ідеями в рюкзаку. І знаєте, я думаю, мені ще не раз доведеться щось доводити. Але не сьогодні. Бо сьогодні я просто граю, співаю, живу. І цього достатньо.
Кажуть, сучасні діти інші. Вони з інтернету. Вони народилися з планшетом в руках. А я ні. Я народилась із томиком Гоголя. Ну, майже. Бо коли всі знімали тренди в TikTok, я виймала закладки з Google. І я не кажу, що Roblox – це зло. Просто коли ти читаєш Діккенса, у якого речення на півсторінки, то діалоги в Майнкрафт здаються, ну, трішки примітивними. І ще. Я знаю, що таке ку ар код, але я не користуюсь. Я читаю. Справжнє. Із запахом невідкритих сторінок. І моє дитинство пахне не пікселями, а бібліотекою. І знаєте, мені там добре. Хтось рахує очки в Бравл Старс, а я скільки разів Ліна Костенко сказала ніжність у своїй поезії. І якщо чесно, я вважаю це набагато красивіше. А коли мені сумно, я не гортаю стрічку. Я гортаю Чехова, у якого у кожному абзаці сум і краса, і трохи іронії, як у житті.
Я не з минулого. Я з майбутнього, в якому люди ще читають, де мова має смак. І якщо хоч одна людина сьогодні, прийшовши додому, відкриє замість телефону книжку, я буду горда, що я виграла.
Сім тридцять – підйом, вісім – школа, чотирнадцять тридцять – репетитор, шістнадцять – гурток, вісімнадцять – англійська, двадцять нуль нуль – домашнє.
А дев'ятнадцять сорок п'ять чи можна просто подивитись на небо, просто так, без користі?
Користь обов'язкова. Вільний час зайняти читанням програмного твору. Творчість за програмою. Відпочинок не раніше двадцяти двох нуль нуль.
А якщо я хочу написати вірша, не з теми "весна прийшла", а просто бо відчула.
Відхилення від графіка, ризик неуспішності, недостатній рівень продуктивності.
А я не машина, я людина, і мені не соромно бути втомленою. Іноді хочеться бути нерозумною, не сильною, неправильною, просто живою.
Конкуренція, порівняння, стандарти, поспіх. Не впораєшся – відстанеш, не зможеш – програєш, не підтвердиш – забудуть.
Я не хочу вигравати життя, я хочу ним жити, без тиску, без повітря, у своєму ритмі, зі своїм змістом.
В системі немає місця для слабких.
А я не слабка, просто тиха, іноді тиша – це сила. Я не графік, я душа. Я момент, я дівчина, якій десять років. І сьогодні я обираю бути, не здаватися, не гнати, бути.
Взагалі, я приїхала просто на літо до найкращої подруги. План був простий – валятись, їсти морозиво, знімати дурниці в тік-ток і обговорювати всіх підряд. Але в понеділок вона каже: пішли в зал, там репетиція. І я така: чого? Репетиція, чого? А вона: та просто прийдеш, подивишся. Ну, прийшла. А там капець. Люди стрибають, кричать якісь дивні речі, ходять боком, говорять, ніби вони стілець, хтось грає гусі, хтось дощ, а хтось навпаки лежить на підлозі і говорить: я внутрішній стан персонаж.
І я така, куди я потрапила? Але чесно, це прикольно. Всі які свої. Підкалують жуть, говорять, як у кіно, але не по злому, а з теплою іронією. Тут, здається, можна бути дивною. І це нормально. Тут не кажуть, не кривляйся, а навпаки, додай авангарду. І знаєте, я ще не розумію всього, що таке мізансцена, пауза, і чому всі так бояться монологу на вхід. Але якось хочеться лишитися. Тут не питають, хто ти в житті. Тут ти можеш бути ким завгодно, хоч ельфом, хоч картошкою з характером. І тебе тут слухають. Справді. Але я не знаю, що, що з цього буде. Може, нічого. А може, щось важливе. Але якщо десь місце, де ти можеш бути собою, треба хоч раз це спробувати. Тож я тут. Ти в кулісу? Кажете, у ту, що зліва? Ну що ж, спробую.
Я постійно кудись біжу. Школа, театр, тренування, репетиції, домашка, молодіжка. Хтось просить? Я допоможу. Хтось не встигає? Я зроблю за двох. Іноді здається, що в мене не життя, а графік. А в голові вже не мрії, а список справ. Мама каже, скінчи з цим театром, вступай у щось серйозне. Тато теж не в захваті. А я просто не встигаю їм пояснити, бо вони чекають розумного рішення. А я не хочу бути розумною. Я хочу бути собою. Я стою на сцені і не думаю про оцінки, З Н О і перспективу. Я дихаю і чую, як зал мовчить. І в цьому мовчанні більше, ніж у тисячі слів.
Я знаю, що можу помилитись. Зіграти не ту емоцію або вступити не з першого разу. Але якщо я не спробую, я зраджу себе. Мамо, тату, я не прошу вас відмовитись від мрії про мене. Я прошу почути мою. Сцена – це не примха. Це не прийде. Це я. Тож дозвольте мені жити не вашими страхами, а моїм світлом. То просто дозвольте мені бути собою, навіть якщо це не так, як у мріях. Я не встигаю все, але я встигаю мріяти. І поки я встигаю, я йтиму.
Коли я співаю, я не просто на сцені. Я десь там, де нічого не існує, тільки звук і тиша, і серце. Коли я співаю, я не думаю про оцінки, про перерву, про те, що скажуть люди. Я не в класі, я не в соцмережах. Я в собі, водночас для вас. Коли я співаю, спів – це не просто голос, це моє світло. Як лампа, що ставлять на підвіконня під вечір. Хтось в залі сумує, хтось згадує, а хтось просто слухає. А я співаю. І раптом між нами стає тепліше. Знаєте, мені не завжди буває легко. Репетиції, хвилювання, головний біль перед виходом і страх. Але варто почути перші акорди, і він зникає. Я співаю, я дихаю. Я не знаю, ким я буду через десять років, але я точно знаю, я буду на сцені. Навіть якщо сцена – це підвіконня, навіть якщо мій глядач – це одна людина. То бо поки хоч одна душа пізнала світло, варта пісні. Я не прагну бути зіркою. Я прагну бути голосом, що говорить замість серця. Голосом, який обіймає, коли мовчиш. Голосом, що несе добро. І поки я співаю, я жива. Поки ви слухаєте, я потрібна. Дякую, що чуєте.
Я не лінива. Просто я вмію зупинятись. Я можу годинами дивитися, як хмари пливуть небом. Я можу слухати дощ, просто слухати, а не паралельно робити домашку з фізики. І знаєте, у цьому немає нічого поганого. Але чомусь це вже майже злочин. Якщо ти не додатковик, не в репетиторів, не в конкурсі, ти відстаєш. Але нічого. Я не хочу бігти марафон у п'ятнадцять! Здавати три Н М Т в голові ще до того, як почалася весна! Я хочу посміхатися, малювати, писати дивні вірші в блокноті, а не есе з етикету Н М Т. Я просто хочу спокій. Той, коли ранок починається з какао, а не ти вивчила тему. Коли я просто людина, а не функція. Знаєте, в цьому немає нічого поганого. Бо коли я буду готова бігти, я побіжу. Але зараз дозвольте мені просто йти своїм шляхом, своїм ритмом, без поспіху. Бо найголовніше, чого я навчаюся, це жити, а не виживати між дедлайнами.
Часом самотні сліпі самураї не в змозі зробити собі харакірі. Взяли катани до рук піонери, хотіли ж би їх поласати старість. Рідна, рідна Персефона, рідна Персефона, рідна Персефона, сонце дало знак. Думали, зірка не піде п'ять, а я